Zte Blade A52 4/64 по пам'яті, ціна 2500, має відбиточок пальця. Так, телефончик працює досить непогано. Є потертості легкі по корпусу, але незначні, тут ще можна плівочку зняти і буде у гарненькому стані. Мікророз'єм на зарядку. Також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів взагалі немає ніяких. Працює досить непогано. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Телефон по пам'яті ось 64 ГБ. Так, зараз повернусь назад. Інформація про телефон. Zte Blade A52 на 11 Android, він 4 ГБ оперативна і 64 пам'ять телефону. Показую ще камеру. Так, почати. Ну, ось така тут простенька камера. Для простих завдань підійде телефон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм.